Був вчителем в ліцеї та пішов захищати Україну. На Одещині провели в останню путь військовослужбовця, який загинув на Херсонщині. Десятирічна жителька міста Южне Катерина Кутинець передала до благодійного фонду Сергія Притули 31 тисячу гривень. 800 літрів вина з любов'ю. Секрети збору грозди та виготовлення виноградного напою від болгар.
Господи, помилуй, щоб Господь Бог поселив душу його там, де
Так у місті Біляївка, що на Одещині, проводжали в останню путь військовослужбовця Володимира Калмика. Прощальна церемонія відбулася у церкві Покрови Пресвятої Богородиці. Сюди прийшли родичі, друзі, колеги та бойові побратими Володимира. Він загинув 17 вересня на Херсонщині.
При виконанні бойового завдання в наступі попала під мінометний обстріл і також танк Т-72. Загинув він, було поранено більше 10-12 осіб і загинув честю, як можна сказати, як герой.
Володимир Калмик став на захист країни із початком повномасштабної війни. До цього працював у Біляївському ліцеї номер 1, був вчителем із великої букви, згадує його колега Ганна Стріленко.
Я працюю в ліцеї 10 років, і навіть коли я, як новий вчитель, прийшла до цього ліцею, це була підтримка в тому, що допомагав, направляв, давав свої поради. Як зазвичай в шкільному колективі, це багато жінок і декілька чоловіків. І от святкування свят, він був дуже гуморною людиною, він дуже любив співати, гарно грав на гітарі. І оці його привітання з 8 березня, привітання з Новим роком залишиться назавжди.
Під час прощальної церемонії священнослужитель відспівав молебен, люди запалили свічки, деякі не стримували сліз. Після цього колона вирушила до ліцею. Тут, стоячи на одному коліні, загиблого зустрічали учні. Прийшла проститися зі своїм вчителем Софія Тарасенко. Розповідає, що викладав фізичне виховання, був для учнів другом та наставником.
Ніколи на нас не кричав, він завжди нас розумів, входив в наше становище. Якщо там щось не виходило, він завжди нас підбадьорював, завжди радів за нас, завжди він, насамперед, як друг, ми до нього йшли за порадами, ділилися нашими успіхами, досягненнями. Якщо щось не виходило, ми завжди йшли також до нього, він ділився, казав, як правильно буде зробити, щоб все було добре. Вчитель, <laughs> серйозно, був найдобріший вчитель.
А це відео Володимир записав на початку вересня. Тут він привітав колег із новим навчальним роком.
Боремось за те, щоб і наші діти навчалися в мирній, успішній, вільній Україні. Разом з вами, кожен на своєму місці, ми все здолаємо.
Перемога буде за нами.
Ольга Лапшина, Владислава Гарбар. Новини на Суспільному. Одещина.
Це Оксана Дімова. 3 місяці тому вона покинула будинок в Миколаєві та евакуювалася до Одещини. Район, в якому вона жила, постійно обстрілювали росіяни. Щодня жінка чула гуркіт, а зранку збирала розбите скло. Більшість днів проводила у підвалі чи на кухні, де поменше вікон. Щодня читала новини, що росіяни зможуть захопити її рідне місто.
Було, да, говорили, этот, там делайте запасы, там воды, еды, зайдут, типа, чтоб у вас что-то было, этот вот и цей. Но Ким столько давав уверенности, что в Николаев они все равно не зайдут. Да, ну, запасы <laughs> сделаны, честно скажу, закопанные продукты. Есть такие, бы сказали, типа, делайте, щоб було этот, вот, да, закопали в кастрюльках, там макарони лежать, рис <laughs> лежить.
Коли близько до будинку впали снаряди, жінка вирішила евакуюватися разом з тваринами – собаками Центом, Майком, Тхором, папугою та кішкою. Каже, через спеку вони важко перенесли дорогу.
Сидеть, лапу давай. От умничка, от умничка. Коли упала у нас на вулиці снаряд, ну, возле дома. Уже когда упав, вот, пострадало у нас там раз, два, три, четыре дома. Женщина получила осколочное ранение. І тоді цей чоловік позвонив, я йому показала, говорю, диви, що робиться у нас. Немає ні вікон, ні шифера, нічого. Этот вот. І він наняв машину і приїхав, забрав, бо у мене животних багато. І Цент, і Беня, всі тут, да? Холодно. Там ему тепленько, у него там тряпочек много.
Зараз брат Оксани воює, а син поліцейський в Миколаєві. На війні вона втратила троюрідного брата. Невістка Оксани Юлія разом з трирічним Марком були в Польщі. Згодом приїхали до Одеської області. Жінка розповідає, як на звуки сирен реагує її малюк.
Ему бабушка объяснила то, что это едет дядя, который продает эти помидоры. И он говорит: пошли помидоры покупать. Так он, ну, он говорит, что мама — это сирена. Мы когда приехали в Польшу, и в Польше была сирена, он говорит: мама, сирена, нужно прятаться. Я ему говорила: нет, все хорошо, прятаться не нужно. Я говорю, это просто проверяют звук по городу. Очень хочется уже домой. Муж уже каждый день говорю: ну когда, ну когда меня заберешь? Единственное, что он сказал, когда заберут Херсон.
Олександра Пономаренко, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одещина.
Десятирічна жителька міста Южне Катерина Кутинець грає у вікторину з керівником благодійного фонду Сергієм Притулою. Є одна мета.
Ну що, поїхали.
Закривати назви столиць.
Болівія, Сукре.
Угу.
На заході Південної Америки знаходиться.
Угу. Так, все, давайте тепер ви мене. Дивіться, дивіться, зараз. Я ж географію на зубок. Так, значить, це у нас Порт-о-Пренсе. Чекайте, як? Чекайте, чекайте, чекайте. Оман, Маскат. Бачите, це Оман Маскат. Та я знав, я перевіряв, чи ви знаєте. Все, я там програв, ви тут заробили. Це була чесна гра. Це була чесна гра, я вам дякую за те, що трошечки допомогли розворушити сіру речовину. Так, а ви сюди прийшли що? Просто щоб з мене гроші здерти, чи що? А чого прийшли? Тут таких пеньочків, як я, ви назбирали багато, я так бачу.
31 тисяча.
31 тисяча.
31 тисячу гривень Катя назбирала за 2,5 місяці, граючи з людьми у вікторину навпаки. Дівчинка пропонувала перевірити її знання з географії. За кожну правильну відповідь опонент Каті давав їй гроші.
Дивіться, у нас на столі розложені картки по частинам світу. Ви можете вибрати картку, закрити назву столицю, показати мені прапор. Якщо я вгадую, 5 гривень. Розказую цікаві факти про країну – 5 гривень. Якщо ви мені називаєте назву, і я малюю з пам'яті прапор або розказую, який він, то це 10 гривень.
Я правильно розумію, що це сотні людей з вами грали, щоб назбирати таку суму? Скільки ви часу це робили?
2,5 місяці.
Це дуже круто. Ви вже залишили свій помітний слід в історії. Я вас з цим вітаю. Ви велика молодець.
Граєш ти – перемагає ЗСУ. Під таким гаслом дівчинка збирала гроші для допомоги українським військовим.
Все почалося з того, що десь на просторах інтернету я побачила в дівчинки відео, де вона грає в гру, там прапори світу в телефоні. Я почала вчити, від скуки просто, почала вчити. Потім мені мама зробила сюрприз якраз із цими карточками. І тоді я вже почала повністю заучувати. Раніше я думала, боже, як їх багато, я їх взагалі вивчу. А зараз вони для мене навіть малими здаються. В якийсь день мами не було, та я думаю, все, треба сідати та й збирати, тому що так вже війна закінчиться, коли я почну збирати. Взяла, роздрукувала текст, мені там запропонували тут сісти, зробила коробку і почала грати.
Гроші, які передала Катя, будуть витрачені на пристрої нічного бачення для ЗСУ. Зупинятися на цьому дівчинка не планує. Наступна мета – зібрати 50 тисяч гривень.
Таке відчуття, в мене нема просто слів. Я не знаю, як це описати. У мене є картки з грою «Хронологія». Думаю, буду вчити довго, але коли вивчу, я повдосконалюю ще географію і буде повернення цієї гри. Слідуща мета 50 тисяч.
Дар'я Сидоренко, Олена Голда, Віктор Мозговий, Іван Хворостян. Новини на Суспільному.
Ці гроші.
Втрати російських військ станом на 21 вересня. Особовий склад – близько 55 110 осіб. Танки – 2227 одиниць, бойові броньовані машини – 4748 одиниць, 1340 артилерійських систем, 318 реактивних систем залпового вогню, 168 засобів протиповітряної оборони, 253 літаки, 932 безпілотних літальних апарати, 217 гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – 3610 одиниць, спеціальна техніка – 125 одиниць, 15 кораблів та катерів. Збито 239 крилатих ракет. Слава ЗСУ!
11 ранку. На городі родини болгар з Одещини Фекли та Ігната зібралися друзі, рідні та сусіди, аби допомогти зібрати врожай винограду болгарської грозди. Поділили роботу на процеси: хтось збирає, хтось носить, інші перетирають на сік. Це традиція у болгар, розповідає друг сім'ї Василь.
Одному собирать это очень тяжело. Мы собираем все друзья, вот, знакомые. Приходим, помогаем. Убрали одного, потом второго, и так пока идет сезон уборки. Это действительно чистое вино. Тут без примеси, без ничего. Никакого сахара не надо добавлять. Оно само по себе имеет очень большую сахаринку. В этом году очень хороший урожай. По сравнению с прошлым годом, это, слава богу, урожай. На виноград хороший.
Цьому винограднику більше 60 років. Його у спадок передали батьки господаря. Тут росте близько 400 кущів, найбільше темного сорту для солодкого та яскравого вина.
В основном это у нас тысячник. Есть два куста или три там белый зайбер, и все. В основном тысячник. Так отец <laughs> засадил его, и уже мы поддерживаем эти сорта. Обрабатываем. Тут кроме винограда, между рядами садим картошку, лук, все есть у нас. А вино без вина в селе это как? Это никак. Все делается, и свадьбы, и родины, и крестим, и все это все надо, мы не покупаем. У нас свое вино, все.
Особливої техніки збору немає, головне – встигнути за день, бо наступного смак може змінитися. Секрет у процесі виготовлення вина. Весь зібраний виноград несуть до машинки, що теребить грона, там їх перемелюють. Тоді починає текти перший сік.
Это еще не вино, а именно сок винограда. Вот виноград целенький. Потом начинаешь делать его таким порядком, мелешь, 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 и он его душит. Это по-нашему говорят Рунилка, ну машинка, которая теребит виноград. Ну, душит его, делает, чтобы он его размололо, и он начинает быстрее потом бродить. Он начинает шапка такая подниматься. Все, мы знаем, что он уже его можно, как я говорил до этого, душить и опускать в бочки, а бочка делает уже свою работу. И он созревает 40 дней. Как узнают народным путем сахарина с вина.
Сколько сахара здесь? Видите? Значит, где-то 20 есть.
Утатки.
Ну, проверяем, бывает, и темнее яйцо, желтое и белое есть же яйца. Шкурка белая, желтая. Пускаем два. Вот видно, значит, так. До сих пор дошло яйцо. Значит, где-то это 17-18. На дно 15 надо сахар добавлять. А сейчас вот этом сахара не надо.
3-4 дні перемелений виноград стоїть у діжках. Далі з нього вижмуть сік та процідять. За 40 днів рідина забродить, тоді можна діставати та куштувати сухе вино.
Его делать надо с любовью. Не так, что нехоть или еще как-то без настроения, без еще. Да, с улыбкой шутишь, и тогда и получается все хорошо, все вкусно, сладко, приятно. Ну и так называется с любовью.
Олександра Пономаренко, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одещина.
Прогноз погоди на 22 вересня. По всій Одещині мінлива хмарність. Вітер південно-західний 7-8 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від 10 до 12 вночі та від 15 до 17 градусів вдень. В Одесі погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора. Без опадів. Температура повітря вночі 9-11 градусів тепла, вдень 15-16 із позначкою плюс.